Ворог наступає. З кожним його кроком на нашій землі зростає престиж військовослужбовця. Захисти Україну! Захисти свій дім! Зголошуйся на військову службу за контрактом. Заробітня плата від 7 тисяч гривень, належне речове забезпечення, безкоштовне медичне обслуговування та пільгове санаторно-курортне лікування, щорічна відпустка, можливість отримати безкоштовне житло за рахунок держави, компенсація за оренду житла.
Ми враховуємо ваші пропозиції щодо вибору місця служби, військової частини та посади, на якій ви бажаєте проходити військову службу за контрактом. І у разі підписання вами контракту на короткостроковий період до оголошення рішення про демобілізацію за вами буде зберігатися робоче місце та середня заробітна плата на установі підприємства організації, де ви працювали до призову на строкову військову службу за контрактом.
Кожен івано-франківець, хто підпише контракт зі Збройними силами України, отримає від міської ради разову матеріальну допомогу у розмірі 4 тисяч гривень.